В Україні можуть скасувати плату за державну реєстрацію земельних ділянок. Це передбачають зміни до закону про державний земельний кадастр, які Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин рекомендує Верховній Раді України до ухвалення у першому читанні. Якщо нові норми наберуть чинності, то за внесення інформації до Держземкадастру українцям не треба буде платити. Детальніше у сюжеті.
Реалізація проекту закону дозволить зменшити фінансове навантаження на громадян при оформленні ними прав на земельні ділянки, вважає автор документа, голова профільного комітету Григорій Калетнік. Йдеться про плату за державну реєстрацію земельної ділянки, оренду, сервітут та обмеження щодо використання земель, а також внесення до державного земельного кадастру відомостей про землі в межах території адміністративно-територіальних одиниць та земельні ділянки. Нині ці адміністративні послуги відповідно до законодавства України надаються на платній основі.
Я постійно проводжу зустрічі з виборцями і звідти беру всі ці е, такі злободенні питання. І тому так було і з молоком, так було і з спадщиною. Зараз питання щодо плати за внесення до реєстру, я рахую, що це дійсно для наших рядових громадян досить велике навантаження.
Народний депутат вважає за необхідне зберегти плату лише за послуги з надання відомостей із земельних документів з метою фінансового забезпечення та ведення Держземкадастру з урахуванням фінансування із бюджету. Водночас документ за авторства Григорія Калетніка передбачає надання відомостей для Верховної Ради і Ради міністрів Автономної Республіки Крим, а також органів виконавчої влади та місцевого самоврядування безкоштовно.
Я дуже сподіваюся, що так як одноголосно сьогодні підтримали всі члени комітету, двадцять вісім членів комітету народних депутатів, так і підтримку отримаю у залі Верховної Ради для того, щоб цей законопроект був прийнятий.
Реалізація проекту закону – це виконання також одного із пунктів Національного плану дій на дві тисячі тринадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ на дві тисячі десятий — чотирнадцятий роки «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава», затвердженого указом президента. На засіданні Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин народні депутати розглянули інші законодавчі ініціативи та взяли до відома інформацію голови Держагентства з інвестицій та управління нацпроектами України Владислава Каськіва про стан реалізації національних інвестиційних проєктів в аграрному секторі України, приміром, «Зерно України», «Зелені ринки» та «Відроджене скотарство».